У Чернівцях англієць проводить майстер-клас з надання першої домедичної допомоги. Навчання заради життя. Парамедик із Великобританії Стівен Борн приїхав до Чернівців, аби тут поділитися своїми знаннями, допомогти прокачати навички або навіть з нуля навчити надавати першу домедичну допомогу.
Uh, this is my first time in Ukraine. I've been in Ukraine since de- beginning December.
Перш ще у грудні у Чернівцях я проводив тренінги, потім у Дніпрі, Полтаві, у Тростянці. Зараз я знову тут, вже провів близько п'ятисот занять. Такі тренінги дуже важливі не лише тому, що в країні війна, а й через те, що є інші загрози, побутові травми. І точно потрібно знати, як надавати допомогу до приїзду медиків. Кожна секунда важлива, бо це життя.
Під час тренінгу досвідчений інструктор вчив учасників накладати турнікет. Це не просто, як колись, джгут для зупинки кровотечі.
На цьому етапі ви закручуєте цей вороток в будь-який бік, закручуєте, поки не зупиниться кровотеча. Стів порівнюється з тим, як кран закрити.
Учасники відпрацювали здобуті навички у парах, зуміли навіть встановити рекорд із швидкості накладання турнікету. За п'ять секунд зупинили кровотечу в умовного пораненого. Світлана стала однією з учасниць майстер-класу. Розповіла, здобуті нині знання дуже важливі, особливо в її роботі.
Я працюю на виїзній бригаді. Ми виїжджаємо в поля за межі Чернівців. І якщо буде така можливість, я скористуюсь, якщо буде така ситуація.
Свої навички надання першої домедичної допомоги відточує і Марія. Каже, потрібно постійно практикувати, аби виконувати все чітко, швидко і правильно.
Я так думаю, що це одна із таких класних, класних тем, яку то потрібно знати, потрібно, в принципі, вміти, принаймні хоча б, хоча б, хоча б про це, про це знати.
Стівен Борн також вчив містян, як проводити штучне дихання та серцево-легеневу реанімацію. Такі тренінги від англійського парамедика проводять завдяки організації «ЮКАМЕД». Відвідати їх може кожен, потрібно тільки підлаштуватися під приїзд фахівця.
Ми його проводимо з певною регулярністю в Чернівецькій області і також на сході України. То ми зазвичай організовуємо їх з іншими організаціями або з волонтерськими фондами, там, Укрзалізницею, поліцією і так далі.
У організаторів потрібно записатися і чекати поки на повідомлення із датою наступного майстер-класу.
I know that when I finish my
Знаю, що після того, як я проводив тренінги у Дніпрі, в місті відбувся ракетний обстріл, і частина людей, які його проходили, одразу направилися на місце вибуху, аби надавати допомогу.
Надання домедичної допомоги – важливий елемент збереження життя та здоров'я людей за надзвичайних ситуацій. Стівен Борн зауважує, необхідно, щоб кожен мав базові знання та навички, також регулярно оновлював їх, аби за потреби діяти злагоджено та ефективно. Роман Олійник, Андрій Кордубан, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.